Капеланське благословіння на 27 вересня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус говорить своїм учням, про те, що вони, якщо вони коли моляться, то вони повинні просити з вірою. Якщо буде віра у них, і вони будуть вірити в те, що у них це буде їм дано, то будь-яке прохання в молитві їм дасться. Але й додає до цього, що коли молитесь, то прощайте, прощайте боржникам вашим, бо якщо ви не простите, і вам не простить Отець гріхів, боргів ваших. Ви знаєте, можна попросити все, що завгодно в світі, да? І можна з вірою це попросити, і буде нам дано. Але якщо я не буду прощений, навіщо мені тоді моє прохання і виконання моє прохання, якщо Отець Небесний мені не простить? Ви знаєте, ця залежність молитви, да, від чистоти моєї душі, від мого, те, що я повинен простити боржникам моїм, дуже, знаєте, це Боже, це не земне. Збагнути земними очима або земним серцем це неможливо. Але коли я підніму свої очі і підніму своє серце до неба, то Господь відкриє мене, бо моє прохання, щоб воно здійснилося, виявляється ніщо, якщо я сам загину. Амінь.